Попереду залишилося три матчі в першому етапі. Чи є метою команди місце топ-6 в турнірній таблиці?
Нам хотілося б розраховувати на те, що ми зможемо туди зайти, але це буде дуже важко зробити, ми це розуміємо. Ну, останні ігри, вони якраз і дадуть відповідь на це.
Як охарактеризуєте майбутнього суперника?
Суперник гарна команда, дуже міцна. Вона обладає лідерками. Це Гірин, це Стец, це дівчата досвідчені, дівчата, які мають високий клас, які можуть реалізувати свої моменти. І в цілому команда рівна, вона теж молода, в ній збірниці є і Ю-19 збірної, і Ю-17 збірної України. Тому гра буде для нас дуже непростою.
Ладомир – це дуже потужна, амбіційна та бойова команда. Проти них буде тяжко, але це нам команда по силам. Настрій бойовий, ми розібрали помилки проти Сістерс та вже підготовуємося до матчу з Ладомиром в гарному настрої.